Бо я знаю, нахуя мені зараз буде бандити, там чесно, мені треба проблем. Раз, далі. Хто сідає? Два. Хто ще? Ну, у мене серце болить за те, що в нашому місті робиться. Коли їздять п'яні за рулем, і вони не відповідають за свої вчинки. А коли прості люди порушують е, всього-навсього елементарні правила дорожнього руху, їх наказують. А п'яних за рулем нікого, ніхто нікого не наказує. І ми сьогодні не добилися того, щоб, щоб його наказати. Ми не добилися того. У нас є багато людей, ми не добилися того.
Е, Швидко приїхали правоохоронці.
Ну, правоохоронці не дуже швидко приїхали. Півгодини, півгодини.
Як оцінюєте, чому тут зібралась така, е, така кількість людей, власне?
Тому що обурює народ простий, неадекватних людей, які мають положення, які можуть собі дозволити випити і їхати за рулем. Ото таке положення вони ставлять.
Чи можете ви стверджувати, що водій був в стані алкогольного сп'яніння?
Думаю, що можу. Тому що він адекватно відмовився від, від, е, від цих, від медиків, щоб подути в апарат, він відмовився.
Ви спілкувалися, власне, з власником е, авто, водієм.
Я
Е, Чи було чути від нього алкоголем?
чути було. Було чути.